От щойно з нашим попереднім гостем Володимиром Огризком ми трошки обговорили ситуацію на болотах, зокрема, і обговорили оцей парад на дев'яте травня, який планується в Москві на Червоній площі. І цікаво, частково хочемо і з вами про це поговорити. От, зокрема, про те, що деякі країни закрили свій повітряний простір для лідерів країн, які хочуть потрапити на цей парад. Так, от, зокрема, літак президента Сербії Вучича не пропустила Латвія, Литва, а Польща і Литва також не пропускають літак словацького прем'єра Фіцо, а Естонія не пропускає делегації Бразилії і Куби. І це, звісно, дуже добре, що наші партнери так демонструють нам, можливо, навіть свою підтримку. Але чи не все-таки не свідчення це того, що країни Балтії вже, можливо, навіть втягнулися в таку гібридну, скажімо так, війну з Ерефією? От чи як це, на вашу думку? От про що це свідчить?
Ну, як на мене, це свідчення, по-перше, готовності публічно заявити про загрозу, яка, загрозу, яка йде із боку Росії, в тому числі непогодження із рішеннями цих лідерів цих країн долучитися до цього параду. Тому що за великим рахунком Франції ж не треба вводити заборону. А от те, що є вже була офіційна заява з боку Європейської комісії, яка не радила лідерам країн Європи долучатися до параду, вона була не почута лише одним представником Європейського Союзу, це Фіцо, про якого ви згадували. Ну, стосовно інших країн, лідерів інших країн, то приблизно така сама історія. На превеликий жаль, сьогодні ну, не розуміють представники багатьох країн, яких там можна все-таки, але з великою натяжкою швидше віднести до демократичного табору, ніж до автократичного, але вони намагаються і чомусь, ну, з низки різних причин підтримують зв'язки із Путіним. Це не дуже добра історія, але, звісно, будуть країни, які будуть долучатися до цього процесу, ну, той же самий Китай і так далі. Тому це ну, реально сьогодні демонстрація того, хто не хоче в будь-який спосіб демонструвати свою, ну, прихильність до проведення таких заходів, які влаштовує Росія дев'ятого травня кожного року.
Пане Валерію, це ще цікаво, от мова йде саме про країни Балтії, і справді побутує вже навіть така думка, що як тільки чи коли завершаться бойові дії в Україні, то Росія перекине свої війська і от розпочне свій збройний там чи агресію щодо країн Балтії. Так? Багато про це хто пише, і в якісь аналітики вже і прогнози читаємо. От чи готове, можливо, навіть якщо говорити про цей контекст, НАТО стати на захист країн Балтії у разі агресії з боку Росії?
Ну, справа в тому, що ці країни є самі членами НАТО. Тому, в принципі, НАТО буде...
Членами НАТО, але загалом НАТО, ми говоримо і про Сполучені Штати Америки, які так намагаються, ми бачимо сигнали, принаймні, що вони намагаються дистанціюватися і так далі.
Я про такі сигнали з боку Сполучених Штатів Америки, ну, чесно кажучи, не знаю. Є багато домислів у пресі, які публікуються, мовляв, Сполучені Штати Америки не будуть допомагати. Те, що Дональд Трамп зараз провокує загалом Європу на збільшення видатків, це дещо інша історія. Провокує в тому числі своїми заявами, діями і так далі. Але, ну, треба розуміти, що Європа впродовж дуже багатьох років почувалася безпечно і все завдячуючи США. За великим рахунком так і є. Якщо говорити навіть про країни Балтії після Другої світової війни, і навіть ще раніше, на початку сорокових років, коли вони були окуповані Радянським Союзом, тоді ще Сполучені Штати Америки заявили про те, що вони не будуть визнавати ці території за Радянським Союзом. І вони фактично до моменту розпаду Радянського Союзу залишалися невизнаними е, за е, тоді совєтами. Що стосується нині ситуації, ситуація нині складна не лише для країн Балтії, а й для Польщі в тому числі. І тут викликів дуже багато. На сьогоднішній день є вже розміщені війська інших країн на території цих країн. Ну, зокрема, в Литві розміщена бригада Бундесверу. Вперше. З часів завершення Другої світової війни Німеччині дозволили розміщувати цю бригаду, до двадцять сьомого року вона там має бути розгорнута повністю. Проходять постійно військові навчання. Тому за визначенням країни-члени НАТО будуть долучені до цього процесу. Питання лише в тому, в якій мірі. Це залишається відкрито на сьогоднішній день, тому що, як уже неодноразово ми говорили в рамках центру, обговорювали ці питання, то планами Путіна перед початком широкомасштабного вторгнення в Україну були також і наміри вторгнутися в одну із країн Балтії. Це мала бути Естонія.
Угу.
І саме то Нарва, яке фактично, ну, є російськомовним. І проросійських настроїв в Естонії дуже багато. Проблема схожа із Україною. І ну, чомусь Путін вирішив, ну це вже зараз, знаєте, питання іншої дискусії, що він може легко це зробити, тобто захопити Україну і змінити тут владу. Але від намірів здійснити військову операцію проти Нарву він не відмовляється по цей день. І він навіть про це говорив вже після початку широкомасштабного вторгнення, що Нарва – це є російське місто. І дійсно, аби отримати якийсь успіх, вже конкретно, можливо, якісь приховані гібридні, але все-таки військові операції на території цієї країни, встановлення там якогось режиму, якогось там створення анклаву, як то а-ля на кшталт так званих ел ен ер, де ен ер, чи Абхазії, Південної Осетії, таких прикладів чимало. Путін може це зробити однозначно. Це один сценарій. Другий сценарій – Сувальський коридор. Про нього говорять як про доконаний факт все менше, але не виключають, тому що все-таки наміри розпочати широке військове навчання в Білорусі у двадцять п'ятому році є.
І в Білорусі, і в Китаї, до речі, там і китайські військові присутні, я не виключаю, що будуть і північно-корейські. Але справа в тому, що такі загрози очевидні у Європі давно. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році був створений військовий блок із дев'яти країн Північної Європи, який готується до відбиття подібних атак. До складу цього союзу війшли і та ж сама там Данія, і Швеція, і інші, тоді ще навіть і не члени НАТО, нині вони члени НАТО, і Фінляндія, але побоювання залишається. Британія та ж сама, вона на сьогоднішній день не настільки готова до відбиття широкомасштабного вторгнення з боку Росії. Тому гібридність загроз вже очевидна, про це багато говорять. В якій формі буде реалізована ідея Путіна взяти під контроль або дестабілізувати ситуацію в Північній Європі, поки що залишається відкритим, але вже певні прояви перші є, їх фіксують розвідки. Тому я не маю жодного сумніву, що кошмарити Путін Європу буде, але от міра, знаєте, оцього кошмару, який він буде влаштовувати Європі, поки що залишається невизначеною. В великій мірі вона буде справді залежати від Сполучених Штатів Америки. Але не від того, підтримують чи не підтримують американці е, великою кількістю військ, зброї, тому що, ну, все-таки військові бази США є навіть і в Британії. Давайте також це будемо розуміти. І військові Сполучених Штатів Америки, і техніка військова США, але яка ж є власністю країн Балтії, вона також там присутня. Але для Сполучених Штатів Америки дійсно зараз залишається актуальним питання порядку денного співпраці з Росією. Тому на тлі ідеї припинення російсько-української війни, яку активно просуває Трамп, тут можуть бути різні формати, різні конфігурації. Я маю на увазі, що до завершення каденції Трампа, а це рахуйте до двадцять восьмого року, ми можемо не побачити якогось там суттєвого фактору дестабілізації в Балтійському регіоні, виключно через фактор Трампа. Ну а далі вже буде залежати від того, хто буде очолювати Білий дім.
А це, до речі, дуже цікаво, то це поки ви аналізували, так, яким може бути це протистояння, і мені на думку спало якраз протистояння зараз, так, яке спалахнуло Індії і Пакистану, тобто це є протистояння двох ядерних держав. Можливо, якраз, знаєте, Путін не спостерігає за тим, як будуть і світ, зокрема, буде реагувати, як загалом відбувається протистояння зараз сучасне між двома ядерними державами, тому що тут якраз мова, якщо Росія буде протистояти НАТО як ядерному блоку, тобто чи буде застосована ядерна зброя, мабуть, в цьому питанні. І особливо тут от цікавий якраз цей конфлікт між Індією і Пакистаном. Так, ну, важко це оминути справді, бо дуже гаряча новина. Все-таки от міністр оборони Пакистану заявив, що ніхто не виживе на планеті, якщо Індія нападе, так, даючи зрозуміти, що вони можуть застосувати ядерну зброю. Чи є, можливо, навіть варіанти заспокоїти обидві оці сторони? Чи може це все-таки привести до застосування атомної зброї?
Міністр оборони Пакистану зробив наступну заяву, що вони готові до деескалації, якщо не буде продовження військової операції. На сьогоднішній день військова операція обмежена, є загиблі. Лунає багато дезінформації про те, що, ну, наприклад, Пакистан збив п'ять літаків Індії. Направду підтверджений лише поки що один. І удари відбувалися по території Кашміру, яка територія Кашміру є спірною територією взагалі між трьома країнами – Пакистаном, Індією та а, Китаєм. Тому ситуація зараз вона не є, як на мене, такою, що може засвідчити, що ці країни готові до ядерних ударів, обміну ними. А заяви це, ну, давайте скажемо так, це заяви, тому що вже миттєво пролунали інші заяви. Пакистан не збирається відповідати дуже масово, так як то зробив саме, як зробила Індія. І тим паче, удар Індії по Пакистану це був таким, знаєте, демонстрацією помсти за той терористичний акт, який стався саме у Кашмірі, буквально десь місяць-півтора тому. Тому і вже нині є навіть заяви про те, що Індія готова припинити удари і звернення до Організації Об'єднаних Націй. Нарендра Моді проводив розмови вже з багатьма лідерами країн, в тому числі європейськими лідерами і Сполучених Штатів Америки, що тепер все, мовляв, стоп. І тим паче, історія з цими спірними територіями, ну вона дуже-дуже давня. І тут, коли коментують політики, лідери країн про те, що ну зараз постріляють і припиняться це все, ну це так. Тому, друзі, тут ну не варто звертати увагу на те, що там ядерні держави і так далі, є багато е, факторів, які дійсно ну, можна використовувати, нанизувати на, на якийсь апокаліпсис, але все ж таки війна і оця ну, сутичка, да, яка сталася, ця ескалація між Індією і Пакистаном, це дуже не нове, абсолютно. Тут може бути інший момент, це можуть використовувати для медійної активності саме лідери Китаю, Індії, для того, щоб підняти свій статус у переговорному процесі по лінії Нью-Делі, Вашингтон, бо все ж таки сьогодні США підтримують активно Індію, аби вона розвивалася. Китай це використає для подальших переговорів із Сполученими Штатами Америки. Я думаю, дуже скоро планують такі заяви з Вашингтона, вони все більш наполегливі. А саме, давайте ви приструните Індію, хоча там немає нікого приструнювати. От, ну, знову ж таки, давайте послідкуємо за е, динамікою процесів, які будуть стосовно цього нового витку, да, ескалації. А, ну, звісно, країни Індія, та ж саме Китай і Пакистан давно готові до війни, ну, умовно, один проти одного. Але чи будуть вони розв'язувати в такій мірі, щоб там дійти до ядерних ударів, ну, послухайте, це, ну, швидше, знаєте, такі гарні заголовки, не більше.
Угу.
Але знову ж таки це може бути, знаєте, прикладом для Путіна, зокрема, про те, як взаємодіють в такому разі дві ядерні держави. Він потім може посилатися, умовно, при спробі там напасти на ядерний блок, на країни Балтії, зокрема, посилатися на те, що, ну, подивіться, Індія, Пакистан, дві ядерні держави, ніхто не застосовував ядерну зброю, і, зрештою, сам не боятися вже цього зробити, маючи такий приклад, що точно не прилетить у відповідь, знаєте.
Справа в тому, що Путін міг застосувати ядерну зброю на території України. Ми маємо це розуміти, і такі сигнали були і надходили. А, і він розумів наслідки для себе, які могли статися. Тим паче, Сполучені Штати Америки ще за часів Джозефа Байдена неодноразово говорили, що буде нанесено конвенційний удар такої сили, це доносилося до Росії по території навіть, можливо, там східної, е, перепрошую, західної частини, європейської частини, вибачте за тавтологію, Росії, що завдасть дуже серйозного удару для Росії, та загалом американці натякали, що вони можуть знищити всі військові об'єкти на території окупованій частині росіянами України. Тому застосування ядерної зброї на сьогоднішній день не є фактором уже погроз або аргументом у переговорах. Широкомасштабне вторгнення Росії проти України показало, що ядерна держава зазвичай, маючи в своєму арсеналі ядерну зброю, використовує це як, знаєте, таку погрозу.
Угу.
На практиці вона використовувати це не буде, тому що всі розуміють наслідки. Знищення фізичне лідерів країн просто неминуче. Ну так, окей, ти можеш заховатися в бункері, там прожити ще там наступні тридцять років і там, і, вибачте, померти, не досягнувши абсолютно нічого. Тому зараз на даному етапі я не бачаю взагалі, ще раз наговорю, наголошу кейсу Пакистан-Індія як аргументу для якогось там м, посилення переговорних позицій в закритому варіанті між лідерами ядерних держав. От це можна просто прибрати. Для формування суспільної думки так, але ну, в переговорах ну, справді ні. Тим більше будь-які заяви від е, лідерів країн е, про те, що вони можуть використати ядерну зброю, вони завжди е, викликають відповідну реакцію у ядерному клубі і в країн, які мають цю ядерну зброю. Ну, що не менше там Сполучені Штати Америки і інші. А тому це все дуже-дуже... А якщо роблять такі заяви взагалі країни, які не мають ядерну зброю, а, наприклад, говорять, ми готові розробляти. Ну, до прикладу, згадайте заяву Зеленського минулого року, коли він готов, говорив про те, що ми готові розробляти ядерну зброю, а потім вже буквально там через кілька годин говорив, що ми не будемо це робити. Тобто це такі всі питання тримаються на дуже жорсткому контролі.
От, пане Валерію, ще цікава інформація, яка з'явилася днями про те, що Росія збільшує, служба зовнішньої розвідки Р Ф збільшує кількість агентів саме в країнах-сусідах наших, так, України. І от на вашу думку, все-таки результат виборів у Румунії чи не є наслідком цієї політики? Так, там, зокрема, мова йшла про те, аби зменшити нам допомогу, так, аби запобігти якимось чином, ускладнити цю допомогу Україні. Але от по, по румунському кейсу, по їхніх президентських виборах, чи не свідчення це того?
З часів завершення Другої світової війни Росія, ну тоді Радянський Союз, системно проводив цю роботу в країнах Східної Європи. Постійно. Вони ні на день не припиняли цю діяльність. З моменту навіть розпаду Радянського Союзу, ми з колегами також якось детально це обговорювали, політика Кремля не змінилася. ка ге бе часів Радянського Союзу і нині еф ес бе – це абсолютно одна і та сама структура, яка буде діяти в тому числі і за рахунок вербування агентів на, е, в Західній Європі і загалом по всьому світу. Це робили е, росіяни і раніше, за часів Радянського Союзу, і роблять нині, і робитимуть надалі. На це виділяються величезні гроші, і часто агентами Росії є навіть і високопосадовці, але ми про це не знаємо. Вплив дуже великий. І в великій мірі визначається цей вплив фінансовою залежністю країн Західної Європи від співпраці з Росією. Тобто, якщо ну, ми працюємо, тоді є прибуток, сваритися з Росією не дуже ніхто хоче. Ну, згадаємо, до початку широкомасштабного вторгнення ми неодноразово в ефірах багатьох ЗМІ говорили про те, що з вашими колегами боролися фактично з тим, чому російські телеграм, перепрошую, телеканали, засоби масової інформації мають не просто там свої корпункти на Заході, а вони мають там свої студії. Вони там проводять мовлення, публікують матеріали і так далі. Це і є також впливом на політику в цих країнах. І в цій частині тяглість її залишається вже впродовж фактично вісімдесяти років. І це буде незмінним і надалі. Тому дійсно Європі варто приділити цій проблемі більше уваги і мінімізувати впливи, забороняти трансляцію російських телеканалів і радіомовлення будь-якого на своїй території і таке інше. Певні зрушення в цьому плані є. Румунія – це просто один із прикладів того, як працює російська пропаганда на Заході. Але справа в тому, що цього року був безсмертний марш, чи як він там називається, навіть у Вашингтоні, навіть в Сполучених Штатах Америки. Це також велика проблема. Німеччина постійно відзначається скандалами там з нагоди Побєдобєсія. Хоча Європа святкує, ну, відзначає, перепрошую, восьме травня як День перемоги. Але добре, що Дональд Трамп ухвалив рішення ідентичне із Європою. Це дуже серйозні сигнали. Пропаганду не варто недооцінювати. Тому вони це роблять і робитимуть системно. І на превеликий жаль, сьогодні варто відзна... потрібно відзначати, що а, настрої у Європі на тлі тяглості війни Росії проти України, загрози, які створює Росія для всієї Європи, вони справді стають ну, такими ну, не зовсім демократичними, скажімо м'яко. Історія, наприклад, з альтернативою для Німеччини, Джорджеску в Румунії, виборами, які от пройшли нині, це засвідчує те, що такі загрози зростають. Якщо під час ще виборчої кампанії до Європейського парламенту двадцять четвертого року, ну навесні двадцять четвертого року, ми говорили, ну, з колегами стосовно таких загроз доволі спокійно, вони не були такими очевидними, зараз вони посилюються. Посилюються в тому числі через неефективність державного управління багатьох країн Європейського Союзу. Яскравий приклад тому та сама ж і Словаччина, Фіцо полетів до Росії. Це, це теж агент впливу, але найвищого рівня. Орбан, але добре, що він сьогодні під впливом Трампа, серйозним впливом Трампа. Тому так, це все величезні проблеми, для, з якими треба системно працювати.
Це ви, пане Валерію, дуже добре, так, знаєте, відзначили про те, що восьмого травня вже тепер навіть світ, ну, принаймні деякі країни День перемоги святкують, тому що загалом зазвичай ми всі відзначали День пам'яті і примирення, так, і під гаслом «Ніколи знову» на противагу росіянам, які завжди це для них побєдобєсіє, з цим їхнім гаслом можемо повторити, і вже дуже сумно справді, що є країни, в яких теж вже оце побєдобєсіє з'являється. Але я ще хочу зачепити тему Орбана, так, от якщо говорити про друзів Путіна, прихильників Путіна, тому що він вже так, прем'єр Угорщини вже знову активізувався, і він заявив про те, що Україна для Євросоюзу це не цінність, а тягар, так, і періодичність, періодичність цих заяв, вона помітно зростає, хоча тема справді не актуальна, і це, знаєте, наводить на думку на те, що Орбан намагається створити, принаймні, таку антиукраїнську коаліцію, поки ця тема не актуальна, і вже, наприклад, якщо, знаєте, на момент актуальності цього питання, якщо таке з'явиться, тому що ми знаємо, знову ж таки, і ви сказали про те, як працює Росія, про те, що вони зрощують сферу свого впливу, купляють і, і розміщують свою агентуру в різних країнах світу, і все-таки, якщо, можливо, і з'явиться ця антиукраїнська коаліція, щоб вже була готова ця теза Орбана, так, який вже періодично постійно про це говорить, і нас, зрештою, не візьмуть у Євросоюз. От як ви гадаєте, чи може це таке бути, чи для чого Орбан робить такі заяви зараз?
Це не нові заяви, заяви системні, вони мають перманентний характер.
Так, але вони почастішали, так, звичайно, що вони системні і давно вже.
Я не можу сказати, що для мене особисто вони почастішали. Вони просто з'являються час від часу. Орбан про себе нагадує. Але чому так робить Орбан? Для Орбана є абсолютно очевидною політика шантажу Європейського Союзу з метою отримання додаткового фінансування для економіки своєї країни, оскільки Орбан за своєю суттю не є ефективним державним управлінцем.
Він живе за рахунок дотацій. Дотацій від усіх країн – Європейського Союзу, Росії, Китаю і таке інше. Китаю в тому числі. Нині, до прикладу, чому Орбан поводить себе, ну, трішки, скажімо так, ви кажете, почастішили, я навпаки відзначаю, що він більш спокійний став, тому що його співпраця із Пекіном, нагадую, що минулого року Сі Цзіньпін був з офіційним візитом в Будапешті, і були підписані контракти, є офіційні і неофіційні частини. Рівень інвестування в економіку Угорщини, Китаю залишається зараз загадкою, але дуже-дуже багато було непривабливих повідомлень, і те, що частка російського впливу в Угорщині збільшилась, то Європейським Союзом це сприймається не дуже добре. Але оскільки Угорщина незалежна ж країна, то великих претензій нібито пред'явити складно. Але вплив Сполучених Штатів Америки, він дуже помітний. Орбан, я вам ще раз кажу, що не випадково не полетів на парад у Москву, і це дуже показово. Тому, що стосується саме риторики Орбана, вона не нова, але вона спрямована саме на це. А що з цим робити? Оце є проблема. Тут якраз до тих питань, про які ми з вами говорили от щойно, згадуючи Румунію. І потрібно все ж таки вирощувати, спонсорувати, сприяти появі достойної опозиції в кожній країні до таких рухів. А якщо вони є, то підтримувати їх максимально. От це в Угорщині є такі тенденції. Є новий політик Мадяр, який сьогодні набирає популярності в Угорщині. Складно сказати, якою буде його поведінка по відношенню, наприклад, до України. Але перспектив, наприклад, на даному етапі Орбана і далі кошмарити Україну так, як то він раніше, ну, там, до наступних виборів, ну, я не бачу більше. Поки що так. Але основною умовою, ну це поки що на сьогодні, звісно, основною умовою є підтримка Європейським Союзом таких рухів, керівництвом Європейської комісії. Таких дуже яскравих поривів я, на жаль, поки що не бачу. Це є системна проблема для ЄС. До того часу, поки ЄС це не зрозуміє, це буде дуже-дуже недобре. А, але, знову ж таки, будемо дивитися, що буде далі.
Ну і, пане Валерій, напередодні в Німеччині обрали канцлера, так, ним став Фрідріх Мерц. І що цікаво, що обрали його вже з другого, з другої спроби, так, тому що перша, ну, провал першого голосування, так, за призначення, ну, настала таким досить сюрпризом і навіть декого змусила понервувати. І, на вашу думку, все-таки, що це було? Чому лише з другого разу вдалося?
Ну, треба нагадати, що на посаду канцлера претендували двоє із коаліції, яка утворена сьогодні в Бундестазі. Олаф Шольц, чинний, ну вже не чинний канцлер Німеччини, і Фрідріх Мерц, чинний Німеччини. І те, що утворена коаліція на двох, і на відміну від попередніх виборів Бундестазі, коли дуже складно проходила коаліціада, А навіть там були прогнози про те, що буде створена коаліція «Світлофор» і так далі. Цікава тоді була кампанія. Нині, ну, нібито на перший погляд виглядає, що все простіше. Чому? Тому що є два учасники коаліції, але голосування і провал за, по цьому голосуванню, що сталося вперше після Другої світової війни, такого ніколи не було в історії Бундестагу, засвідчує те, що єдності в цій коаліції небагато. Вона ситуативна. Ми ж не знаємо, які домовленості були досягнуті в період між першим та другим голосуванням між ха де ес та ес де пе. Не знаємо. І я більш ніж переконаний, що ми не дізнаємося. Але зараз я бачу, як в соціальних мережах українського сегменту несеться із Фрідріха Мерца роблять нового Бориса Джонсона, який нам передасть Тауруси, передасть там нескінченну кількість зброї і так далі. Ну, я хочу закликати всіх, щоб ми трішки спокійніше дивилися на заяви Мерца і об'єктивніше. Бо бачу зараз, ну, от просто, знаєте, такий примітивний, навіть не фейк, а це, ну, просто, ну, відчасти фейк, напис, от, допис у мережі Facebook. Мерц передає нам п'ятдесят ракет Таурус і посилання на заяву Мерца ще від п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли в період виборчої кампанії він сказав, що я розгляну питання передачі Україні ракет Таурус, якщо стану канцлером, і це може статися виключно за погодженням із моїми європейськими партнерами. Європейських партнерів у нього дуже багато. Він не говорив там, що це має бути рішення Європейського Союзу. Ми з вами щойно говорювали, обговорювали Угорщину. А хто знає, може він скаже, то ви знаєте, Угорщина проти, то я не можу вам передати. І таких речей ми будемо бачити багато. Канцлер Німеччини має багато повноважень, але рішення, які ухвалюються у, в уряді, вони в великій мірі залежні від рішень Бундестагу. І саме коаліція чинна буде визначати ефективність цих голосувань. Я нагадую історію в Україні дві тисячі, історію восьмого парламенту восьмого скликання. Тоді була створена також коаліція у парламенті Бе Пе Пе, блоку Петра Порошенка та Народний фронт Арсенія Яценюка, які під кінець фактично парламенту восьмого скликання ну дуже-дуже погано голосували в унісон. Дуже погано. Було багато проблем. І це яскраве свідчення того, що хоч вони і в коаліції, але проблем багато. Тому е, за риторикою і обіцянками Німеччини зараз і канцлера Німеччини Фрідріха Мерца треба, ну, слідкувати, але бути дуже-дуже обережним стосовно цього.